Добрий день! Сьогодні говоримо на тему "Безпека у сезон кліщів. Як вберегтися та що робити, якщо вкусив кліщ". Щонайменше видаліть кліща. Використовуйте спеціальний пінцет, який продають у аптеці, або зробіть це пальцями, загорнутими у марлю. Крутити і різко смикати кліща не потрібно, його витягують перпендикулярно поверхні шкіри, схопивши ближче до хоботка. Не потрібно змащувати кліща олією чи спиртом. Це призведе до його загибелі і значно збільшить ризики інфікування. Обробіть місце укусу. Це можна зробити хлоргексидином, водою та милом, спиртом тощо. Вкрай важливо переконатися, що ранка чиста і жодної частинки кліща в ній не залишилося. Зв'яжіться із сімейним лікарем чи лікарем-інфекціоністом. Лікар може виписати рецепт на антибіотик, потрібний для знищення збудників захворювань, які передають кліщі. Дякую вам за увагу і будьте здорові!